Друзі, сьогодні до вашої уваги літній овочевий пиріг. Дуже легко і просто приготувати. Кабачки натираємо на крупній терці. Перекладаємо у миску, підсолюємо і залишаємо на 10 хвилин. Моркву і картоплю очищаємо і теж натираємо на крупній терці. Одну велику цибулину мілко подрібнюємо. Всі овочі перекладаємо у велику миску. Кабачки добре віджимаємо від води. Мілко нарізаємо пучок кропу і видавлюємо через прес 4 зубчики часника. Всі овочі перемішуємо, додаємо 4 яйця, 5 грамів соди, 200 мл айрану або кефіру, 180 грамів муки, солимо, перчимо. Все ретельно перемішуємо. З такої кількості інгредієнтів виходить дуже великий пиріг. У мене форма 30 на 20. Застилаємо пергаментом і виливаємо нашу суміш, рівномірно розподіляючи по формі. Дякую, що дивитесь мої відео. Пишіть у коментарях вашу найулюбленішу літню страву. За бажанням можна додати міні-моцарелу і зверху прикрасити свіжим помідорчиком. Випікаємо при температурі 180 градусів 1 годину. Можна подавати зі сметаною або будь-яким іншим соусом. Це дуже смачно, обов'язково приготуйте. Смачного!